Є така зброя, вона не залізна, і кулями вона не стріляє, але від неї імперії стає дуже страшно, аж у саме серце той страх пробирає. І ця зброя – наша українська мова. Те, як вона звучить, її особлива мелодія – це те, що дуже не подобається імперії, дратує її. І Кремль це добре чує. Кремль знає, яка вона сильна. Це ніби така мовна граната, що тик-так, тик-так під самою основою їхніх брехливих історій. Тих історій, які вони вигадали, щоб стерти інших, щоб про них забули. Багато-багато років, цілі століття російська держава хотіла всіх поглинути, підкорити собі. Хотіла, щоб замовкли ті, хто казав, що вони інші, не такі, як усі. А наша українська мова, така співуча, з такою давньою історією, показує, що ми маємо свій власний шлях. Це ніби ми кажемо «ми вільні». І це чути скрізь, коли люди просто говорять між собою, коли виходять на вулиці і навіть у маминих колискових. Кожне слово, сказане по-українськи, це ніби сказати «ми не здамося». Кожне речення – міцна стіна, справжня барикада. Ось так українська мова стала нашою фортецею. А стіни цієї фортеці збудовані з багатьох-багатьох років нашої незламності, нашої сили духу. Російська імперія боїться української мови. І цей страх – це історія, яка триває вже понад сто п'ятдесят років. Він з'явився ще до ракет дві тисячі двадцять другого року. Він був ще до захоплення Криму у дві тисячі чотирнадцятому. Цей страх – це така собі імперська коштовність, що передавалася з покоління в покоління царів та комісарів. Валуєвський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третього року – це була дуже чітка заява. Петро Валуєв, міністр внутрішніх справ, сказав усе прямо. Ніякої малоросійської мови не було, немає і бути не може. Книжки українською мовою заборонили. Мета була зрозуміла – знищити мову, але утиски на цьому не скінчилися. Вони стали тільки сильнішими. Потім був Емський указ. Його підписав цар Олександр Другий у тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Цей указ пішов ще далі. Він заборонив українські театри. Цей указ змусив замовкнути українські пісні на концертах. Він також заборонив вчитися українською мовою. Імперія розуміла одну головну річ. Мова – це як коріння для народу. Щоб знищити народ, треба спочатку перерубати це коріння. Мета була змусити українців забути свою рідну мову, свій голос. За радянських часів теж було по-своєму і дивно, і жорстоко. Спочатку у двадцятих роках був період українізації. Це був ніби короткий ковток свіжого повітря для культури, але дуже скоро після цього почалися жорстокі чистки та репресії. Наслідки цих заборон ми відчуваємо навіть сьогодні.
Чому таке просте українське слово, як от паляниця, так сильно лякає російську пропаганду? Бо мова – це знак, це такий чіткий знак нашої власної окремої ідентичності. Вона руйнує ту брехню, яку так старанно вигадав Кремль, ту саму вигадку, ніби українці – це просто малороси, брехню, ніби ми з росіянами один народ, який просто трохи заблукав. Ця брехня розсипається щоразу, коли звучить особливе українське слово. Сама мова це все заперечує. От подивіться, як це часто відбувається. Перед тим, як напасти з військами, часто йде підготовка. На Донбасі, в Криму, в Грузії, навіть у Казахстані. Росія зазвичай починає роздувати великий скандал через мову. Це як добре підготовлена вистава, що має кілька частин. Спочатку їхні пропагандисти здіймають галас. Вони кричать, що російська мова нібито в небезпеці. Потім голосно жаліються, що російськомовних людей нібито хтось ображає чи обмежує. Все це для того, щоб знайти причину для своїх дій, щоб виправдати те, що вони збираються зробити. А потім швидко починається друга частина. Росія каже, що вона збирається робити. Вона заявляє, що йде рятувати російськомовних, яким, за її ж словами, щось загрожує. Там, де російські війська захоплюють владу, українська мова страждає однією з перших. Це не просто так, а все задумано. От подивіться, наприклад, на захоплений Крим. З дві тисячі чотирнадцятого року шкіл, де вчили українською, ставало все менше і менше. А зараз ця цифра просто шокує – нуль. Уявляєте? Жодної. Ціле покоління дітей не може вчитися рідною мовою. І це не просто так. Це вони так задумали. Так потихеньку витісняють українську мову. Вони хочуть, щоб українська мова з часом зовсім зникла з півострова. На інших захоплених землях роблять так само і дуже жорстоко. Вчителів змушують. Їх змушують переходити на російські навчальні програми. Вони мають використовувати російські підручники. Ці підручники – це не просто звичайні книжки для навчання, це знаряддя пропаганди. В них багато переписаної неправдивої історії. Там розповідають про якихось бандерівців і про те, що Росія, мовляв, по-братськи звільняє. Учнів змушують вірити в цю брехню. Класна кімната стає полем бою за дитячі думки. А чинити опір дуже небезпечно. За межами слів – культурний фронт на окупованих територіях. Цей наступ поширюється далеко за межі класу та підручника. На окупованих українських територіях на людей постійно тиснуть, їх змушують брати російські паспорти, відмова дорого обходиться, можуть відмовити у важливій медичній допомозі, свободу пересування можуть сильно обмежити.
Паспорт стає знаряддям для примусу. Це вимога вірності, а не просто документ, щоб кудись поїхати. Це ще один крок, щоб змусити українців забути, хто вони є. Окупаційна влада встановлює складні системи для стеження. Вони потрібні, щоб стежити і контролювати всіх незгодних. Українська пісня, яку співають пошепки, вірш, яким діляться з друзями, тихе зібрання, щоб згадати свого героя – все це для них непокора. Окупанти стежать за кожним кроком. Страх насаджують, щоб керувати людьми. Вони хочуть, щоб кожен був сам по собі. Зруйнувати спільну культуру, яка дає силу для спротиву. Мова, як той фенікс. Мова, що ожила, бо ми не здалися. Страшні події з двадцять другого року хотіли зламати Україну. Але сталося зовсім по-іншому. Українці об'єдналися так сильно, як ніколи раніше. І знаєте що? Українська мова стала дуже модною. Вона стала знаком того, що нас не зламати. І знаком нашої гордості. Таким чітким знаком, що ти свій серед своїх. Те, що вороги хотіли знищити, вони, самі того не чекаючи, розпалили ще сильніше. Як вогонь, що став ще яскравішим. Мова стала нашим бойовим кличем. Його розуміють усі, хто любить волю. Українського контенту стало набагато більше, і це всі бачать. Наприклад, YouTube і TikTok тепер просто заповнені українською. Вона звучить звідусіль. Українські подкасти теж стали дуже популярними. У них говорять про все на світі. Про культуру, про новини, про все-все цікаве. Ось так мова ожила в інтернеті. Бо люди хочуть бути разом, ділитися думками і показувати, які ми є. Це показує, як українці вміють знаходити вихід і створювати щось нове, навіть коли дуже важко. Наша мова не просто живе, вона оновлюється і допомагає створювати щось зовсім нове. Зайдіть сьогодні в будь-яку книгарню в Україні. Українські книжки там стоять на найкращих місцях. Люди їх купують, читають і обговорюють. Українська мова тепер звучить на весь світ, як на великій сцені. Росія дуже старається довести, ніби української мови немає, або що це просто якийсь забутий діалект. Але світ бачить зовсім іншу картину. Українську мову все частіше чують і бачать у світі. У Твіттері, який тепер називається X, українською мовою обговорюють новини з України. Навіть такі великі сервіси, як Netflix, тепер мають українські субтитри та озвучку. Українська музика, і народна, і сучасна, подобається все більшій кількості людей у світі. Наша мова виходить за ті рамки, в які її намагалися загнати.
І це повернення мови – це не просто тимчасова мода, це не якась короткочасна примха. Це дуже важлива частина нашої української душі, і вона звучить все голосніше і упевненіше, і світ дослухається. Люди по всьому світу тепер вчаться чути справжні українські голоси, а не голоси тих, хто довго хотів, аби ми мовчали. Те, що світ визнає українську мову, ще більше злить Кремль. Це ламає їхню брехню про те, ніби Україна – це просто шматочок Росії. Це показує, що Україна – це окрема країна з багатою і живою культурою. Російські солдати на танках та з ракетами стріляють по наших містах і воїнах. Але вони бояться чогось такого, що не можна помацати, але воно дуже-дуже сильне. Вони бояться навіть українських літер. Кожна наша буква, кожен звук нагадує їм, що вони не змогли нас перемогти. Більше ніж слова. Чому мова така важлива, коли ми боремось? Українська мова – це значно більше, ніж просто вчити правила. Це не просто ще один урок, який треба вивчити. Вона стала сильною зброєю, яка не проливає кров. Вона так лякає ворогів, бо проти неї не допоможе звичайна зброя. Велика імперія існує і тримається купи лише тоді, коли її слухають. Вона вимагає, щоб усі були слухняними. Вона хоче, щоб люди вірили всьому, що вона розказує, і не ставили запитань. Її сила в тому, що говорить лише вона одна, а всі інші мають мовчати. Коли люди починають впевнено говорити своєю мовою, ця розмова тільки з одного боку закінчується. Починається справжня розмова, де говорять усі. І в такій розмові сила імперії починає танути. Обирати українську мову – це як повернути собі право мати власний голос. Це твоє рішення – вийти з тіні тих, хто хотів тобою керувати. Це як сказати: мій кривдник більше не буде вирішувати, хто я такий. Ось у цьому є секрет нашої мовної боротьби. Цього можна не помітити одразу, але мова змінює все-все навколо. Наше слово не зламати – це заклик до всіх. Мова – це наша зброя. Головна думка тут дуже проста і незмінна. Мова – це зброя. Кремль – ось ціль. Але не так, щоб воювати справжньою зброєю, а для того, щоб зруйнувати їхні імперські задуми. Ті, що побудовані на брехні і на тому, щоб людей тримати в страху. Наша українська мова, така красива і стійка, б'є просто в серце цих їхніх задумів. Вона показує всю їхню брехню, вона не дає їм панувати над нами. Вона допомагає нам побачити по-іншому, хто ми є і якою є наша справжня незалежність. Згадайте, скільки століть нас пригнічували, заборони, покарання, і як без перестанку намагалися її знищити. Та все ж українська мова живе. Вона не просто вижила, вона зараз знову розквітає, набирає сили. Це показує, яка вона сильна всередині. Це показує, який незламний дух у нашого народу. Мова – це як живий пам'ятник їхній силі та витривалості. Це історія про те, як вона вижила, хоч було неймовірно важко. Тож говоріть українською, говоріть нею з гордістю, говоріть з любов'ю, говоріть сміливо, нікого не боячись.